В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості проходять майстер-класи із виготовлення новорічних поробок. Створити святковий настрій за допомогою простих підручних засобів – девіз педагогів обласного ПАДІЮНу. Креативні ялинкові прикраси або ж елементи новорічного декору з простих паперових серветок – результат творчої роботи Надії Сентимреї.
Я сьогодні пропоную зробити такі вироби. Перше – це, звичайно, новорічне святкове янголятко. З чого ми починаємо? Ми беремо нашу серветочку, і з нею дуже легко і зручно працювати, тому що вона вже має свій візерунок. Ми її складаємо, щоб було легше, дивимося на краєчки нашого візеруночку, нашого орнаменту. Складаємо її рівнесенько один раз, потім складаємо ще раз навпіл, але слідкуйте уважно, щоб всі наші візеруночки, орнамент співпадав, щоб було у нас охайно і зручно. Ось таким чином ми надрізаємо, не до кінця, ще раз повторюю, робимо один надріз. І робимо ще один надріз, десь тут розміром з міліметр, щоб він у нас випав, цей шматочок. Ось таким чином ми робимо. Що у нас вийшло? У нас же вийшло таке маленьке янголятко. Далі ви можете проявити свою власну фантазію, зробити його або дівчинкою, або пустотливим хлопчиком. Янголятко взимку дуже полюбляє спускатися на сніжинках. Зараз я вам пропоную зробити таку сніжинку, з якою він спускається, з якою він робить гірлянду. Це теж дуже-дуже легко. Беремо таку саму серветочку. І, щоб нам спростити своє завдання, ми складаємо її по центру кожного орнамента. Ось таким чином у нас виходить. Далі місця складення ми лишаємо, а між орнаментом ми робимо надрізи нашими ножицями. Ось таким чином. І в результаті у нас потім виходить ось така чарівна сніжинка. До нашої сніжинки ми можемо приєднати ниточкою або прозорою лескою нашого янголятка. Який же ж новий рік без традиційної новорічної ялинки? Ми беремо серветочку, складаємо її навпіл і розрізаємо на дві частини. З однієї серветочки у нас вийде дві заготовки для ялиночки. Потім, як ви вже здогадалися, мабуть, ми її складаємо ось такий конус. Клеєм, звичайно ж, з'єднаємо ці частиночки між собою. Склеюємо охайно, не поспішаючи. Потім три таких однакових конуси ми між собою з'єднуємо, і у нас виходить ялиночка. З'єднуємо просто ниточкою, робимо теж петельку.
І у нас вийде ось така цікава підвісна ялинка. Теж можна її чергувати на підвісці разом із сніжиночкою і таким чином прикрасити наш інтер'єр святковий. Довкола нас дуже багато простих речей, з яких можна зробити щось дуже цікаве, дуже приємне для себе, для своєї родини та друзів. Дякую вам всім за увагу. Вітаю вас з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим.
Бісер – чим не матеріал для створення ялинкових прикрас або ж взагалі більш масштабних творів. Про тонкощі цієї кропіткої роботи розповідає Марія Різак.
В принципі, це не мусить бути бісер, куплений спеціально, то це можуть бути мамині порвані буси, бабусині розсипані якісь камінці. Все це може нам згодитися в нашій роботі. Починаємо дуже просте, застосовуємо французьку техніку плетіння бісером, тобто це проста техніка петелечки. Набираємо 8 бусинок зелених, потім 4 біленькі і знову 8 зелених. Я покажу вам сам процес скручування однієї петельки і розкажу, як їх з'єднувати докупи далі на одній проволоці. Так. А це моя помічниця Валерія, вона теж збирає ялиночку. Сьогодні ми вам покажемо чисто, як зробити окрему гілочку, щоб ви побачили сам процес виготовлення гілочки. А тоді вже з готових гілочок 15-20 ви складаєте ціле дерево. Зверху ставимо менші гілочки і, проходячи донизу, збільшуємо. Тобто починаємо з 5 петелечок, чим далі 6, 8, 10 і так далі. Підсумовуючи роботу нашого сьогоднішнього заняття, можу сказати одне, що такі вироби, зроблені своїми руками, будуть радувати і око ваших батьків, і серця ваших дідусів і бабусь. Це потім в майбутньому ви зможете своїм же дітям показати, що ось такі речі я робила там в 10 років, в 12. І це є оригінальні речі, які ви не купите ні в магазині, ні на базарі. Тобто частка душі вашої залишиться в цих ваших роботах. Я вас вітаю з наступаючими святами і бажаю, щоб до всіх вас прийшов Миколай і Дід Мороз з подарунками.
Казкові Діди Морози, чарівні янголятка та кумедні сніговички. Усі ці вироби створені з простих пластмасових стаканчиків та ниток для в'язання і можуть стати яскравими дрібничками новорічного декору в оселі. В цьому переконана авторка цих робіт Олександра Тівадар.
З самого початку наноситься клей ПВА на стаканчик. Ну, для цього от ми взяли пряжу, нанесли трошечки клею і обмотуємо стаканчик пряжею.
Підправили, щоб воно гарно рівненько лягло. В результаті у нас виходить от така заготовочка. Ми тут можемо вже цю ниточку обрізати. І далі зробимо шапку Діду Морозу. Шапку Діду Морозу можна зробити так само з білої пряжі, або можна зробити дуже просто із кусочка вати. Наносимо клей. Ми подивилися, що оцей шматочок вати, що ми відірвали, він якраз сюди нам вистачить. Нанесли клей і знову ж таки наклеїли оцю вату. І зробимо на шапку бонбон. Довільна форма, її потім можна, якщо вона не сподобалася, її можна трошечки підрівняти. І можна зробити такою, яка нам сподобається. І знову ж таки дати клею і дати на верхушечку. Вже в нас така шапочка вийшла. Вирізали з паперу обличчя і приклеїли. Знову ж таки, треба зробити очка. Ну, але який Дід Мороз без бороди? Дід Мороз має мати вуса і має мати бороду. Якщо є час, то можна зробити з пряжі, і він вийде, може, навіть гарніший, ніж, ну, але не обов'язково, що гарніший. Буває, що так, дамо йому сюди вуса, от такі великі. І зараз зробимо йому бороду. О, який він буде у нас зараз. Дід Мороз замерз, то в нього червоний ніс. Багато ходив. Зараз можна ще зробити червоний ніс йому. Ну, для цього використаю зараз підручні матеріали, що є під рукою. Скручу зараз із тої червоної пряжі комочок. Просто треба трошечки часу, щоб воно все приклеїлося. І о! Так, наш Дід Мороз готовий. І всім бажаю натхнення в роботі. Хай разом з дітьми сідають і працюють, тому що для дітей це дуже важливо, щоб вони були зайняті і зайняті такою творчою роботою. Це дуже гарно розвиває І фантазію, і вміння, і навики. Ну, я всім бажаю щасливого Нового року, веселого Різдва.
Сподіваємося, що ідеї, запропоновані педагогами обласного палацу дитячої та юнацької творчості, стануть вам у нагоді при підготовці до новорічно-різдвяних свят. А у наступних ефірах «Території творчості» на вас чекають нові майстер-класи, тож слідкуйте за випусками програми.